Шановні присутні, шановні члени сімей наших загиблих героїв, хочу сказати, що ваші близькі рідні поклали своє життя за те, щоб ми з вами могли продовжувати своє, могли продовжувати розбудовувати нашу державу. І хочу сказати, що по віки віків вся Україна повинна шанувати своїх героїв. Слава і вічна пам'ять всім полеглим за Україну. І слава і вічна пам'ять всім харків'янам, які віддали життя за своє місто, за незалежність нашої держави.
Шановні наші родини наших героїв, присутні побратими, ми сьогодні зібралися тут, щоб передати вам, родини, державні нагороди. Нагороди командувача Збройних сил України, наших героїв, а також вшанувати їхню пам'ять. Ми розуміємо, що ми не можемо загоїти рани, які у вас на серцях у зв'язку зі стратою ваших синів, чоловіків. Ми не можемо заповнити ту пустоту, яка у вас залишилася. Але ми хочемо подякувати вам за ваших героїв.
Я хочу передати цю нагороду, щоб ти завжди пам'ятав про свого батька. Дякую.
Іди давай.
Дякую за терпіння.
Мужнє.
Тому дякую вам. Володимир Володимирович, я за себе.
Хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Захід щодо передачі нагород закрито.
Дякую.